Доброго дня, вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні на перегляді у нас ось така легендарна машина Toyota Camry сьомого покоління. Офіційний автомобіль, зразу скажу, купувався офіційного дилера Toyota в Києві, і там він завжди і обслуговувався. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску і був завжди один власник. Можна сказати, автомобіль від перших рук. Є повністю вся історія по обслуговуванню з нарядами обслуговування, всі чеки, розпечатки. І дуже-дуже малий пробіг у цієї машини. дванадцять років машині, пробіг сто дванадцять тисяч. Він оригінальний. Є підтвердження <clears throat> з Toyota, офіційного дилера. Є документальне підтвердження, є вся історія. Можна сказати, цей автомобіль в ідеальному стані. По всьому. Зовні, технічно, салон. Ну, цю машину треба бачити вживу, завести і на ній проїхати хоч раз. І стає все зрозуміло, що ти відчуваєш себе практично в новому автомобілі. Як ви вже побачили, це V шість, три з половиною літра двигун знаменитий, надійний. Розгін до сотні сім секунд. Працює в парі з шестиступеневим гідротрансформатором Aisin. Показую максимально близько кожну деталь. Це трошки протерти треба, щоб було зрозуміло, наскільки збережений ідеальний стан зовні по кузову. Також салон покажу, технічно все розкажу. Ну, машина дійсно заслуговує уваги. Ну і, звичайно, всі знають Toyota Camry. Якість, надійність, особливо двигун, трансмісія, ходовка.
Як я вже говорив, максимальна комплектація тут. Бачите, парктроніки, омивачі фар, ксенон. Красивий колір. Фірмовий тойотовський такий для Camry. Мокрий асфальт, ще його називають. Хороша зимова резина. Розмір двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Також є комплект літньої резини, дуже хороший. Власник віддасть. Йому не потрібно. Бачите, як переливається колір. Всі зазори ідеально рівні. Кому потрібен він-код, можете перевірити. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Тут питань нема теж. Ну так, пробіжусь. сімдесят шість мікрон, сімдесят шість, шістдесят три, сімдесят один, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят сім, шістдесят вісім, сто дванадцять. Ну, зрозуміло, ні сколів, нічого немає, бачите. Малий пробіг, автобанів в Україні немає. дев'яносто, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят, сімдесят, шістдесят дев'ять, вісімдесят два. Да, до речі, зверніть увагу, пороги пластикові. Ржавіть не будуть, щосів царапин не бояться. І ці накладки пороги пластикові заходять аж сюди. Це вам не ВАГ, в якого все тут біда з цим всім. Так, що у нас тут багажник? Хвилинку. сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Ну, все в нормі. Все рідне. Тепер по салону, по комплектації. Безключовий доступ. Ці хромові накладки. Максимальна комплектація. Ось стан карти. Водійська сторона. Двері тут знизу все покажу. Гляньте.
Складування дзеркал, електрорегулювання крісла водійського, також руль з пам'яттю електрорегулювання. Шкіра справжня перфорована. Ось стан крісла, руль. Царапін, потертостей, ніде нічого немає такого. Такий ножний ручник. Зразу капот підніму, подивимось, заведемо двигун. Шторки все є. Ось тут дуже гарно видно реальний колір автомобіля. Бачите, який? Ну, чесно кажучи, мабуть, ззаді ніхто і не їздив. Прям як нове все. Регулювання електро тут, тут як прям як, як у Лексуса. Тут шторка є, вона двигається. Камера заднього виду є. Що у нас тут? Весь комплект і запаска, мабуть, ні разу не одівалась. Вон, бачите, на легкосплавному диску. Не просто якась там докатка, таблетка чорна, а часто буває жовта. А повноцінна оригінальна запаска на фірмовому легкосплавному диску. Ось стан кузова і салону. Я думаю, тут ні у кого питань в принципі бути не може. Ну і саме цікаво по історії. Зараз покажу. Гляньте на ці пластик, пороги, резинки. Пасажирське крісло теж з електрорегулюванням.
Дивіться, ось сервісна книжка з гарантією, тут всі відмітки є. Ну, саме цікаве, це ось ця пачка документів. З чеками, з нарядами. Машина обслуговувалась тільки на одному С Т О офіціального дилера. Ну, наприклад, останній запис був, гляньте, на дванадцятий місяць, двадцять другий рік. Рік назад, трохи менше, да? Ось весь наряд, що обслуговувалось. І ось пробіг було сто сім тисяч. Бачите, автомобіль одинадцятого року. І так скрізь, от вся пачка документів є. Мультлок є. Сигналізація теж є. Тепер що, заведемо, послухаємо двигун, подивимося. Теж трішки розкажу про цей двигун. Є що розказати. Так. Ну, заводиться, зрозуміло, що з кнопки. сто дванадцять тисяч. На вулиці три градуси тепла, холодно. Відкрит капот, я його раніше відкрив. Стан руля. Ну, сонце трохи погано видно. Мультируль. Значить, цікава функція, зараз покажу вам. Коли включаєш задню передачу, раз, здвигається шторка. Ну і тут, звичайно, камера заднього виду. Двохзонний клімат-контроль. Класна дуже акустика джей бі ел. Підогріви сидінь. Ну, тут все, звичайно, є, як у преміум автомобіля. В автомобілі не курили, ніяких посторонніх запахів немає. Круїз-контроль. Зараз підемо подивимося, як працює. Ну, далі він піднімається, да? Як працює наш двигун. Ідеально рівно, тихо працює двигун. Ну, він як новий. Це не пробіг для такого двигуна. Я бачив такі двигуни з пробігами сімсот-вісімсот тисяч. І вони так же само працювали, як цей.
Значить, тут нічого не милось, не вимивалось, все в пилі і ніяких запотівань, ніде нічого немає. Ідеально чисте масло, хоч воно й мінялося рік назад. Навіть десять тисяч не пройшло. До речі, зверніть увагу, навіть е- акумулятор і той оригінальний Toyota. Ось лейбочка п'ять ві тридцять преміум, дванадцятий місяць, двадцять другий рік, сто сім тисяч. Слідуюча заміна через рік на сто двадцять два тисяч. Зараз тільки всього-навсього сто дванадцять тисяч. В салоні ні скрипів, ні звуків ніяких немає, ніяких вібрацій лишніх немає. Ходовка ідеальна. Машина обслужена по максимуму. Дуже комфортний автомобіль. Да, по вихлопу покажу, що у нас тут. А тут у нас конденсат. Це петля, щоб цеплять щось там якесь. Ну тут у нас он конденсат. Тут все ідеальне. Тому ось така у нас сьогодні красотка, легендарна машинка Toyota Camry. Хто шукає живий-живий ідеальний автомобіль Camry з історією, то це ваш варіант. Рекомендую цю машину, друзі. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Автомобіль знаходиться в Києві на окружній дорозі, на автомайданчику. Якщо потрібно допомогти реєструвати, теж допоможемо. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Любий автомобіль під замовлення можемо привезти. Працює програма лізинг кредит, трейдін. Все в комплексі у нас є. До зустрічі!